Те, що противник змушений жертвувати іншими напрямками задля того, щоб досягти бодай якихось результатів саме на українському фронті. Таким чином, Україна зараз притягує на себе фактично дев'яносто відсотків бойових підрозділів сухопутних військ Російської Федерації, що унеможливлює їх концентрацію і створення якогось угрупування проти інших напрямків. Разом з тим, треба розуміти наступне, що в тому темпі, яке, в якому витрачаються російські війська, вони без якихось суттєвих заходів по нарощенню свого угрупування не спроможні до ведення активних бойових дій. І підкреслю ще раз, так, вони мають можливість нарощувати, і вони нарощували до останнього моменту з угрупування техніки і озброєння сухопутних військ, але вони не можуть нарощувати і втрачають кількість авіаційної техніки, що суттєво впливає на можливості проведення якихось широкомасштабних операцій. Ситуація вкрай важка, нам попереду.